Да.
Кропачов Віталій Валерійович, підтримуєте своїх захисників?
Да, підтримую.
Доповнити щось бажаєте?
Да, ваша честь.
Так, ваша честь, я намагатимусь відібрати у вас менше часу і говоритиму російською мовою, бо розмовляю нею і вважаю, що неважливо, якою мовою людина говорить, важливо, якою вона мовою думає.
Постараюсь говорить на русском <clears throat> говорю на нем и считаю, что неважно, на каком языке человек говорит, главное, на Да. Поэтому, в принципе, на первом суде я не так был и тех подозрений, которые мне выдвигали.
Так, тому, в принципі, на першому суді я не настільки був у матеріалі й тих підозрах, які мені висувають.
Я могу на сегодняшний момент коротко вам сказать следующее.
А на сьогоднішній момент я вам можу коротко сказати такі слова щодо статті двісті п'ятдесят п'ятої.
двести пятьдесят Были очень яркие заявления в первом суде со стороны прокуратуры, что мы увидим там прокуратуру, налоговую, э, там, работников С Б У, которые участвовали в этой группе, которую я организовал.
Були дуже яскраві заяви на першому суді з боку прокуратури, що ми побачимо там прокуратуру, НАБУ, працівників С Б У, які були учасниками цієї групи, яку я організував.
Но по факту это все будет пшик, поверьте, кроме какого-то э, менеджера или э, пару бухгалтеров, либо еще какого-то дворника, который выйдет с пакетом Краснолиманской с офиса, больше никого не будет.
Але по факту це все був пшик, повірте, окрім якогось менеджера чи кількох бухгалтерів, чи ще якогось двірника, котрий вийде з пакетом Краснолиманська з офісу, більше нікого не буде.
Это надо сказать красиво для того, чтобы это была картина.
Тут треба було сказати красиво, щоб була картинка.
Так же самое надо сказать о нулевой ставке эн дэ эс.
Так само треба сказати про нульову ставку П Д В.
Нулевая ставка эн дэ эс делалась и высновки делались по запросу прокуратуры.
Нульова ставка П Д В і висновки робили за запитом прокуратури.
Оба высновка делались по запросу прокуратуры.
Обидва висновки робили за запитом прокуратури.
Один двадцать третьего года, а другой двадцать четвёртого года.
Один двадцять третього року, а другий двадцять четвертого року.
Неужели кто-то может поверить, что налоговая, проведя этот висновок, дав и с двадцать третьего года не вышла на генеральную проверку и не провела ее?
Невже хтось може повірити, що податкова, провівши цей висновок з двадцять третього року, не вийшла на генеральну перевірку і не провела її?
Не может такого быть.
Не може такого бути.
Почему?
Чому?
Потому что все знают.
Тому що все знає.
Но что заявляет прокурор?
Але що заявляє прокурор у суді?
Он заявляет следующим образом, что там группа компаний, э, не так, группа компаний, которым по нулевой ставке данные предприятия продали.
Він заявляє, що там група компаній. Не так. Група компаній, яка за нульовою ставкою це підприємство продали. А має звучати приблизно так само.
А должно звучать примерно же так же. То есть вот на стороне будет двести пятьдесят пять, С Б У, налоговая.
На боці двісті п'ятдесят п'ятої буде С Б У податкова. До чого веду? Що має звучати так.
А, к чему веду факт? Что должно звучать так не группа компаний, а предприятие, входящее в вертикально интегрированный холдинг, которым мы продавали уголь, предприятия энергетического сектора, которые были.
Не група компаній, а підприємство, яке входить до вертикально інтегрованого холдингу, яким ми продавали вугілля, підприємства енергетичного сектору. У ці підприємства брали участь в сімдесяти п'яти мільйонах, але ніхто не називає підприємства, яким ми продавали це вугілля.
Вот эти предприятия участвовали в семидесяти пяти миллионах. Никто не называет предприятия, которым мы продавали этот уголь. Почему? Потому что нельзя называть эти предприятия.
Чому? Бо не можна називати ці підприємства, тому що це все фарс.
Потому что это все фарс. И эту бумажку девятого числа, которую сделали, которую бегали возле меня и кричали, это просто давление на бизнес, который сегодня разваливают.
І той папірець, який дев'ятого числа зробили, з якою бігали навколо мене і кричали, це просто тиск на бізнес, який сьогодні розвалюють.
Поэтому нет никакой нулевой ставки, использованной в этом.
Тому немає ніякої нульової ставки, використаної тут.
Это подтверждает тот факт, что есть решение суда, уже Верховного суда, где предприятия группы судились с компанией «Центрэнерго» и получили решение, где нам выплатят, и неважно в каком году, исполнительные листы, где нам выплатят долги без эн дэ эс, с нулевой ставкой.
Це підтверджує той факт, що є рішення суду, вже Верховного суду, де підприємства групи судилися з компанією «Центренерго» і отримали рішення, де нам виплатять, і байдуже в якому році, виконавчі листи виплатять борги без П Д В, з нульовою ставкою. Це зобов'язання, яке мають виконати.
Это обязательство, которое должны выполнить.
Так само і тут виходить.
Так же самое здесь получается. Все предприятия, которые предприятие, которое отгрузило, отгрузилось.
Усі підприємства, які вантажили, точніше, підприємство, яке вантажило, відвантажило.
Э, все группы платят со сроком платежа.
Усі групи платять із відтермінуванням виплати.
Налоговая инспекция, к сожалению, э, прокуратура это знает, по висновку двадцать третьего года получила все документы.
Податкова інспекція, на жаль, прокуратура це називає за висновком двадцять третього року, отримала всі документи.
Все до копейки документы они получили.
Усі до копійки документи вони отримали.
И они знают о том, что нет никаких задолженностей перед эн дэ эс.
І вони знають, що немає ніяких заборгованостей за П Д В.
Это все прекрасно понимают. Но надо сделать.
Це всі чудово розуміють, але треба зробити, згоден.
Согласен. Что сегодня происходит?
Що сьогодні відбувається?
Директор и бухгалтер предприятия, которые должны провести проверку, находятся задержанными.
Директор і бухгалтер підприємства, які мають провести перевірку, затримані.
Каким образом проводить проверку?
Яким чином проводити перевірку? І тут знов виникає питання.
И тут опять возникает вопрос. Налоговая не хочет проводить проверку, а налоговая хочет взять опять документы.
Податкова не хоче проводити перевірку, а податкова хоче взяти знов документи.
Нет, надо провести проверку на предприятии, сделать это все и показать.
Ні, треба знов провести перевірку на підприємствах, зробити це все і показати.
Это то, что касается непосредственно.
Це те, що стосується безпосередньо.
Что касается системы эн дэ эс и так далее.
Що стосується системи П Д В і так далі, ніхто не каже в суді, що державне підприємство платить.
Никто не говорит в суде, что государственное предприятие платит, вернее, должно нам, предприятию, входящему в состав группы эн дэ эс.
Точніше, винне нам, підприємству, що входить до складу групи П Д В.
Нам должно зарегистрировать.
Нам має зареєструвати. Прокуратура також вам не скаже, ви можете не знати, це не ваша справа, враховуючи ваші ритми тощо, але я просто вам скажу маленькі речі.
Прокуратура также вам не скажет, вы можете не знать, это не ваше дело, учитывая ваш ритм и так далее. Но я просто вам скажу маленькие вещи. На сегодняшний момент Львовско-Волынский бассейн, Львовско-Волынский бассейн должен бюджет и не может регистрировать два миллиарда гривен.
На теперішній момент Львівсько-Волинський басейн заборгував у бюджет і не може зареєструвати два мільярди гривень. два мільярди гривень.
два миллиарда гривен. Э, Селидовуголь полтора миллиарда гривен.
Селідоввугілля – півтора мільярда гривень.
В чем проблема?
У чому проблема? Проблема в державності, в системності.
Проблема в государственности, в системности.
Мало того, що податкова інспекція сама заарештувала електронні рахунки, і на це є рішення суду.
Мало того, налоговая инспекция сама арестовала электронные счета, и на это есть решение суда устоявшееся.
Але на це ніхто не хоче звертати уваги, а просто кидають пил про те, що хтось не реєструє.
Но на это никто не хочет обращать внимание, а просто кидает пыль о том, что кто-то не регистрирует. Но ООО «Краснолиманское» <clears throat> платила за себя и за того мальчика эн дэ эс.
Але ТОВ «Краснолиманське» платило за себе і за того хлопця П Д В. Чому?
Почему в противном случае нам бы были заблокированы ООО «Краснолиманское», были бы заблокированы лицевые счета электронные по оплате эн дэ эс.
Бо інакше б нам би були заблоковані. У ТОВ «Краснолиманське» були б заблоковані лицьові рахунки з оплати П Д В, а вони працюють, працювали і поки що працюватимуть, хоча йде блокування усіх підприємств.
Они работают, работали и пока будут работать, хотя идет блокирование всех предприятий.
Що стосується виплачування дивідендів.
Что касается выплаты <clears throat> дивидендов. К сожалению, прокуратура даже не взяла баланс предприятия, не посмотрела его сумму, не рассчитала, в каких условиях может выплачивать дивиденды, а в каких нет.
На жаль, прокуратура навіть не взяла баланс підприємства, не подивилася його суми, не розрахувала, в яких умовах ми можемо виплачувати дивіденди, а в яких ні.
Даже эти банальные вещи, простые цифры, там формула из пяти составляющих, где четко есть баланс, какой объем предприятия, находящееся, должно, может использовать в случае, там нет такого «мы должны».
Навіть ці банальні речі, прості цифри, там формула з п'яти складових, де чітко є баланс, який об'єм з того, що є, підприємство може використовувати.
Есть баланс предприятия, исходя из этого рассчитываются э, дивиденды.
Нема такого «ми мусимо». Виходячи з цього, вираховують дивіденди, тому питання теж ні про що.
Поэтому вопрос тоже, как бы так сказать, ни, ни, ни о чем. Что касается банкротства.
Що стосується банкрутства.
В две тысячи пятом году был принят закон о сталом функционировании угольных предприятий.
У дві тисячі п'ятому році був прийнятий закон про стале функціонування вугільних підприємств.
В две тысячи семнадцатом Был принят закон, который э, о платежеспособности вугельных государственных, державных предприятий.
У дві тисячі сімнадцятому році був прийнятий закон про платоспроможність державних вугільних підприємств.
На протяжении девятнадцати лет, девятнадцати лет запрещено банкротство государственных угольных предприятий.
Протягом дев'ятнадцяти років, дев'ятнадцяти років заборонене банкрутство державних вугільних підприємств.
девятнадцать.
дев'ятнадцяти. Зокрема, якщо говоримо про Краснолиманську, ситуація склалася банально просто.
В том числе, если говорить о Краснолиманском, ситуация произошла банально просто. Предприятие было куплено в восемнадцатом году и пошло под контроль.
Підприємство було куплене у вісімнадцятому році і пішло під контроль.
А эн дэ эс они не могли регистрировать еще на пять лет раньше.
А Пе Де Ве вони не могли реєструвати ще на п'ять років раніше.
Тогда у меня вопрос. Если сегодня нам должны, у нас есть решение суда, по которым нам должны эн дэ эс, нам говорят о том, что мы кому-то что-то не заплатили.
І тоді в мене запитання. Якщо сьогодні нам винні, в нас є рішення суду, за яким нам винні Пе Де Ве, нам кажуть, що ми комусь щось не заплатили.
То есть это ввод в оман, и это просто системное отжатие бизнеса и заказ, не более не менее.
Тобто це омана, це системне відтискання бізнесу і замовлення, не більше, не менше.
Что касается <clears throat> финансовых отношений.
Щодо фінансових відносин, так, є фінансові відносини.
Да, есть финансовые отношения, есть устоявшееся решение э, в отношении ООО, э, в отношении ГП, где ГП должно угольный за украденный уголь в две тысячи четырнадцатом году.
І є винесене рішення щодо Де Пе, де Де Пе винне гроші за вугілля в чотирнадцятому році. І є суперечка, яка триває на шість і три мільярда, про те, що Де Пе украло ці гроші.
И есть спор, который идет на шесть и три десятых миллиарда о том, что ГП украло эти деньги.
І вони це підтверджують своїм же протоколом державним загальними зборами.
И они это подтверждают своим же протоколом государственным, общим собранием.
Але ніхто знов про це не хоче говорити.
Но никто опять это никогда не может говорить. Мало того, в двадцатом году опять происходит воровство.
Мало того, у двадцятому році знов стається крадіжка.
Захват предприятия, где оба в одном деле в шестнадцатом году есть подтверждение утверждающееся по ДГС, НАБУ ведет дело, которое расследует воровство, и двадцатый год, в котором тоже происходит криминальное проваджение относительно, где на балансе государственного предприятия появляется дарственное, дарственное угля в объеме четыреста тридцать девять тысяч тонн, которые они украли у нас.
Захоплення підприємства, де обидва в одній справі у шістнадцятому році є підтвердження щодо Де Ге Ес, і НАБУ веде справу і розслідує крадіжку. І в двадцятому році теж є кримінальне провадження, де на балансі державного підприємства з'являється дарча. Дарча вугілля в об'ємі чотириста тридцять дев'ять тисяч тонн, які вони вкрали у нас. Ви уявляєте, баланс державного підприємства, а нам подарували.
Представляете, баланс государственного предприятия, а нам подарили. Абсурд.
Абсурд.
Идет обычная <clears throat> работа между двумя субъектами хозяйственной деятельности.
Іде звичайна робота між двома суб'єктами господарчої діяльності.
Но кому-то хочется это все поломать.
Але комусь хочеться це все поламати. От просто поламати.
Вот просто поломать.
І ніхто не дивиться на те, що протягом останніх двох років місто Київ працювало тільки і забезпечувалось теплом та електроенергією тільки нашою компанією.
Никто не смотрит на то, что на протяжении <clears throat> последних двух лет город Киев работал только и обеспечивался теплом и электроэнергией только нашей компании. Мы это делали, никто другой.
Ми це робили, ніхто інший. Тому я можу, я перепрошую, я розумію, у вас графік, а я можу ще довго розповідати, але на теперішній момент немає ніяких груп, немає ніяких вигадок і недоплат.
Поэтому я могу еще, извиняюсь, я понимаю ваш график, я могу еще долго рассказывать, но я еще раз говорю, на сегодняшний момент э, нет никаких групп, нет никаких э, вымыслов там недоплат.
Є проста історія. Підприємству заблокували все.
Есть простая история.
Люди не можуть отримувати заробітну плату, не можуть продавати вугілля, керівники підприємств перебувають у в'язниці.
Предприятия заблокировали все, люди не могут получать заработную плату, не могут продавать уголь, руководители предприятий <clears throat> находятся в тюрьме.
Як провести перевірку? Як бухгалтер має дати свої пояснення?
Как провести проверку, как бухгалтер должен дать свои пояснения, как директор должен дать свои пояснения.
Як директор має дати свої пояснення? І поясніть, ніхто ніколи не переховувався ні від чого.
И объяснить, никто никогда не скрывался ни от чего.
З вісімнадцятого року підприємство «Краснолиманське» і група четверті в Донецькій області зі сплати податків.
С восемнадцатого года предприятие Краснолиманская группа, четвертая в Донецкой области по уплате налогов.
Четверта. Перед нами була Ілліча, ще частина підприємств, які входять у великі холдинги, з якими ми теж працюємо, але ми були четвертими.
Четвертая. Перед нами там было Ильича, еще там часть предприятий, входящих в крупные холдинги, да, с которыми мы тоже работаем. Но мы были
Цього року ми навіть під час війни виплатили ще більше податків.
В этом году мы даже войну выплатили еще больше налогов.
І нам розповідають, що ми не заплатили сімдесят п'ять мільйонів.
И мы, нам рассказывают, что мы не уплатили семьдесят пять миллионов.
Це абсурд.
Это абсурд.
І оцей театр абсурду зараз призвів до того, що підприємство на межі банкру...
Вот этот театр абсурда, который сейчас привел к тому, что предприятие на грани банкротства, э, не банкротства, а на грани остановки.
Ой, не банкрутства, а на межі зупинки.
Он не, э, не могут купить лес, не могут купить С Т М, не могут ничего.
Не можуть купити ліс, не можуть купити паливно-мастильні, не можуть нічого.
Просто надо остановить. Зачем? Непонятно.
Треба зупинити.
Вот просто непонятно.
Для чого?
Потому что сейчас есть профицит угля, так завтра его может не быть.
Незрозуміло. От просто незрозуміло. Тому що зараз є профіцит вугілля, то завтра його може й не бути.
Мы, мы видим, что творится в стране. Мы видим, как стреляют, куда стреляют, электростанции, шахты и так далее.
Ми бачимо, що коїться в країні. Ми бачимо, як стріляють, куди стріляють.
Там люди работают в сорокакилометровой зоне.
Електростанції, шахти тощо. Там люди працюють у сорокакілометровій зоні.
Прошу прощения, спасибо.
Я перепрошую. Дякую.